Ми сьогодні приїжджаємо. Коротше, я не пам'ятаю, чи я вам казала за кепку чи ні. Беріть кепочку на гори.
Подивись, я потім їде.
Може, купити грибів сушених на супчик, потім тобі якісь.
Не тут. Можеш чухалку купити.
Алло.
Ну, зараз теж включу, щось зніму.
Чекай, не рви його, не приклеїти.
Десь під ноги став.
Вона знімає. Щось прикидали.
Та я там вже, ми вже то купляли, все.
О, вже якісь рибки продають. Раніше були ці лише качки. Чи гуси. А зараз вже.
Стойки на траву не хочеш?
Це сири такі, овечка, розочка. Класно. А це чи кафе, чи магазин? Це все з дерева малюночок. А де той вже дівся? Він мене не чекає. Вже собі сам по собі. В нього отпуск.
Стати, впасти, що-небудь. Сідайте на лавку.
Ми тебе знайдемо, гуляй.
От яка вище. Всі знімемо десь вище.
Це якесь кафе чи що? А це меню? Що це за книжка? Ой. Так. Гуцульщина. А воно просто чорне, <laughs> пуста папка. Це спеції чи що це?
Побачив, що відкритий заклад, це стало цікаво.
Подивитися.
Угу.
Хочеш попробувати налівку? А це можна пробувати, так?
Ні, я не хочу. Я не хочу. Я тільки кофе напилася.
Це запити.
Тільки допила кофе з молоком. Куди мені ще налівку?
Долити до кофе.
Воно так не смачно навіть.
А це.
Дегустація, можна скуштувати налівку і вишенькою закусити.
Да.
Помріть, хто має бажання, кидайте донати на ЗСУ. Велике вам вітання від Запорізького краю, від захисників нашої землі і Запорізького краю.
О,
До нових зустрічей! Дякуємо!
хор, мабуть, співав тут. Наші голоси українські.
Куда ти що буде стояти? Можете спробувати, згадати, може.
Тут теж дегустація, можна скуштувати і купити, що сподобалось. Собака.
Дай.
Тут можна побачити мальків рибок маленьких.
Бограч. Банош. Сторонню і як де нести знімеш. Чупа-чупс. Давай. Зараз вже десь нам нести буде. Почему може зазнати?
Для чого? Я хотіла, коротше, вам сказати, що ми зробили замовлення, нам поки принесли водичку і прибори одразу. Водичка, я так поняла, безплатно. Можна банкети робити, є окремий зал. І недорого тут. До речі, багато людей сидить.
Щоб гарно виглядало.
8 часов
Так воно.
Щоб було видно.
Через півчаса вони будуть дзвонити. Можливо, хтось залишився.